Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Саморобна вибухівка здетонувала в Мелітополі о 5 ранку і забрала життя колаборанта Олександра Міщенка. Він був замом начальника фейкового УВД і забезпечував охорону гауляйтерки Галі Данильченко. Міщенку було 42 роки. Він помер у лікарні. У момент вибуху поруч з ним знаходився колега-поліцай Юрій Акімов. У нього серйозне поранення ніг. В Оріхові під час артобстрілу загинули двоє чоловіків 44 та 46 років. Російська авіація працювала по Гуляйпіллю, потрощені житлові будинки в Успенівці. Є руйнування у Новоданилівці та Преображенці. Ворог активізувався, констатує обласна військова адміністрація. Окупанти продовжують рити окопи в запорізькій землі. Це видно на свіжих супутникових знімках. А на трасі в напрямку Бердянська помічені колони вантажівок з деревиною для будівництва фортифікаційних споруд. Нічийна квартира перейшла у власність громади Запоріжжя. Двокімнатка у Комунарському районі належала самотньому чоловіку. Після його смерті спадкоємці не з'явилися. І майно вартістю понад 740 тисяч гривень перейшло на баланс міської ради. У Запоріжжі шахрай видурив гроші з мешканців тимчасово окупованого Бердянська. Обіцяв поміняти валюту за вигідним курсом, а після надходження грошей на картку більше не відповідав на дзвінки. 23-річний аферист встиг привласнити зо 10 тисяч гривень, але його викрили слідчі. На бульварі Шевченка запустили фонтани, а вчора заструменів фонтан життя на площі Маяковського. До кінця травня чиновники обіцяють увімкнути також каскад фонтанів «Райдуга». Ось таку хатинку для вуличних котиків встановили небайдужі містяни в Шевченківському районі Запоріжжя. ДСНС оголосила конкурс на краще фото з пожежним гідрантом. Сотню таких нещодавно встановили у нашому місті, запозичивши досвід європейців в оперативній ліквідації пожеж. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.